За 32 роки роботи в школі їй доводилося працювати і без зарплати.
Просто заходила сусідка і каже: ось вам гроші, віддасте, коли зможете.
А тепер вона радіє з того, що має.
Переваги педагогічної праці зараз є. Ну, те, мабуть, що все-таки, яка не є зарплата, вона є стабільною.
Стабільною, а відтепер ще й збільшеною, гола ставка для педагога без категорії стажу та класного керівництва з 1 січня складає 3960 гривень. Ще у вересні міністр освіти і науки України Лилия Гриневич пообіцяла, вчительська зарплата з нового року значно зросте.
Одне з найголовніших завдань – це підняти соціальний статус вчителя, що посадовий оклад вчителя має бути на рівні до 8-10 тисяч гривень.
Лариса Петрівна, 53-річна вчителька фізики з Кривого Рогу, працює у 35-й школі. Після 32 років роботи в освіті про 10 тисяч гривень зарплати лише мріє.
Це мені в голову не вкладається.
Лариса Петрівна – вчитель-методист фізики з вищою категорією, класним керівництвом та безліччю відзнак та нагород. Зараз на руки отримує 5,5 тисяч гривень щомісяця.
Переваги педагогічної праці зараз є. Ну, те, мабуть, що все-таки, яка не є зарплата, вона є стабільною. Бо не кожна зараз молода людина може отримати ті 2000, які зараз отримують спеціалісти після вузу.
Так Лариса Петрівна говорить, бо знає і інші часи. Буремні 90-ті були голодними для всіх, для бюджетників особливо.
Ми не могли навіть, як то кажуть, позичити, бо не знали, коли віддамо.
Тоді її сім'ю врятували сусіди.
Просто заходила сусідка і каже: ось вам гроші, віддасте, коли зможете.
Ті часи, каже, навіть згадувати моторошно. Тепер хочеться просто жити.
Сподіваємося, що якщо курс долара знову не буде підніматися, то наша зарплата буде вагома.
Свою майбутню збільшену зарплату Лариса Петрівна не підраховувала. Каже, нехай це буде сюрпризом. Сподівається, що приємним.
Я, відверто кажучи, не вникала ще в ці числа, цифри. Я коли побачу, тоді я вже зрозумію.
Навіть після перегляду вчительських зарплат заробіток наших педагогів один із найнижчих у світі. Так польські колеги в перерахунку на українську валюту отримують щонайменше 12,5 тисяч гривень на місяць. Чеські вчителі мають 23 тисячі гривень, а французькі – 69 тисяч. Слід зазначити, що цьогорічне підвищення зарплат українським вчителям найсуттєвіше за останні роки.